У хлопців не вистачає грошей, не вистачає напередок мабіків, не вистачає обладнання, не вистачає бронежилетів класних. На що воно це треба?
Добре, звісно, що є, що встановлюють, але ж є ще там участки, де ще треба було б його асфальт зробити. Буває, що перебігають там десь, а то якось буде стримувати все це. Мабуть, добре, так. Да.
Мені подобається, що тут оце такий заборчик, воно і от безпечніше від тих самих от машин. І я думаю, що всім жителям Полтави понравиться.
Так полтавці реагують на встановлення нового паркану вздовж дороги по вулиці Станіславського. В свою чергу будівельники говорять, паркан допоможе людям переходити в проїжджу частину у відповідних місцях та зменшить кількість аварій.
Щоб люди не перебігали в неположених містах. Тільки в тих містах, де є переходи, переход оставляємо, а остальное ограждаем. Потом повернем до школи сюди.
Завершити монтаж паркану мають протягом тижня, говорить співвласник підрядної організації ТОВ «Будівельник 2016» Олександр Корнієнко. Додає, зараз завершують роботи на вулиці Станіславського, розпочаті минулого року.
Це пішохідне ограждення встановлюється згідно проектної документації по об'єкту капітальний ремонт вулиці Станіславського. За довжиною всього длина 500 погонних метрів. Встановлена половина.
Поряд розташована і спеціальна школа-інтернат, тож паркан має убезпечити її учнів, дітей з вадами слуху, наголошує Олександр Корнієнко.
Для безпеки. Там далі школа глухих, щоб діти не вибігали на проїжджу частину. Захисне огородження.
Вартість робіт з капітального ремонту вулиці Станіславського включає не тільки встановлення паркану, а й нанесення дорожньої розмітки, повідомив нам телефоном заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко.
Капітальний ремонт вулиці Станіславського в місті Полтава взагалі коштує 1 мільйон 900 тисяч. У тому числі сюди входить монтування, монтаж парапетних огорож доріг із сталі на металевих стовпах загальною протяжністю 400-900 погонних метрів. Це коштує 1 770 тисяч гривень. Також сюди входить нанесення горизонтальної дорожньої розмітки протяжністю 4,5 км вартістю 125 тисяч гривень.
Наносити дорожню розмітку планують по завершенні монтажу огорожі.